В центрі Ображіївки зібралися рідні, друзі, сусіди Артема Юрійовича Силака, щоб провести його в останню путь. Він народився 20 жовтня 1982 року у Шостці, навчався у школі номер 4, згодом у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти, де здобув фах кухаря-кондитера. Після строкової служби він підписав контракт на службу у лавах Національної гвардії України. Його згадують як добру, щиру, відповідальну людину, турботливого сина та брата.
Хлопець дуже гарний був, дуже важко говорити, що був. Завжди привітливий. Важко. Залишилася мама, тато, брат теж військовий, десь воює. І племінник. Він у городі, у місті проживав, а тут із батьків у селі. На городі допомагав, риболовлею займався. Дуже, дуже, я ж говорю, що завжди виходимо, порозмовляємо вранці, щось попитаємо один у одного. Важко.
Він був хороший хлопець, завжди відгукувався, якщо потрібна була допомога, ввічливий, добрий. Останнього разу бачила, напевно, тижні два тому. Він вигулював свою собаку. Ось я 5 років там живу і 5 років його знаю. Тому в мене про нього спогади тільки гарні. І собака залишилася, в нього батьків зараз вона.
Артем ніс службу в військовій частині на посаді кінолога. За відмінне виконання обов'язків та вагомий внесок у захист України Артем Силак був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагородами вищого командування. 20 травня Артем отримав складне поранення під час ворожого ракетного удару по Шостці, а 26 травня, попри зусилля медиків, мужній захисник помер у лікарні Києва. Тепер йому навіки 42. Співчуття родині висловив командир військової частини Максим Кицелюк.
Шановні батьки, громада, побратими, на жаль, ми втратили Артема, чудового сина, друга, брата. Війна не обирає між нами, не жаліє, незважаючи на посади, незважаючи на вік, незважаючи на стать. Сьогодні ми прощаємось з Артемом, чудовою людиною, чоловіком, який до кінця був вірним військовій присязі, до самого кінця виконував свій обов'язок. Спи, брате, ми помстимося за твою загибель. Слава Україні!
Героям слава!
На колінах жителі села провели свого земляка дорогою слави та вічної шани. Поховали Артема Силака на кладовищі в Ображіївці.